Вітаю, шановні глядачі. Цього тижня Alibaba представила світу свою модель штучного інтелекту Qwen три. Компанія заявляє, що їхня розробка перевершує західних конкурентів і у вирішенні складних задач з програмування і математики є кращою, ніж будь-які інші аналоги, особливо західні. Розробка підтримує сто дев'ятнадцять мов і працює в режимах швидких відповідей та глибокого мислення. Загалом ByteDance, Tencent і інші корпорації китайські, усі ключові гравці К Н Р випустили свої моделі штучного інтелекту протягом останніх тижнів. Це почалося з DeepSeek, який три місяці тому став сенсацією і змусив ринок змінити правила гри. Здавалось би, це доводить силу китайської інноваційної машини. Держава оголосила підтримку технологіям майбутнього, і результати не забарилися. Але копнімо глибше, що ми бачимо за цим золотим фасадом? Чому всі провідні гравці галузі раптом перевели свої моделі штучного інтелекту у відкритий доступ? Коли ще недавно вони активно монетизовували цю технологію, вони змушені це робити. Ринок, який колись був керований економічною логікою, тепер підкоряється державним директивам і тиску. Венчурний капітал Китаю скоротився на третину лише за останній рік. Від дві тисячі двадцять першого року спостерігається стабільний спад, і тепер об'єм венчурних інвестицій у Китаї становить лише п'яту частину від американських, навіть відстав від стагнуючого європейського ринку. Ще у двадцятому році китайський ринок венчурного капіталу був у півтора рази більший за європейський, а зараз він складає лише дві третини від нього. Приватні інвестори в масовому порядку залишають китайський ринок. Чому? Бо з дві тисячі двадцятого року власний уряд Китаю обмежує технологічних гігантів, блокує їх лістинг за кордоном, контролює їх, з ким їм можна співпрацювати, та взагалі веде себе як незацікавлений у реальних інноваціях регулятор. Парадокс сучасного Китаю: країна, яка прагне стати лідером у технологіях, системно знищує той самий механізм, який робить інновації можливими. Але нефритовий імператор Сі діє за своїм геніальним планом, а хто не згоден, хай йде в уйгур-табір. Сі Цзіньпін на зборах підприємців у двадцять четвертому році запитав, чому у нас менше нових єдинорогів? Мова йде про компанії стартапи понад мільярд доларів. В мережі з'явилися відповіді. Завдяки вам, пане голово, маємо підозру, що авторів цих відповідей вже оштрафували і зменшили їм соцрейтинг, а може, відправили відпочивати і працювати, коли там відправляють. Китай тепер щомісяця створює приблизно дві нові компанії з оцінкою більше мільярда доларів, вдвічі більше, ніж у Європі, але це лише сорок відсотків від темпів Сполучених Штатів Америки. Пекін відповідає на проблему єдиним способом, який знає – більше держави в економіці. Вони оголосили про створення державного фонду, який має залучити трильйони юанів, приблизно сто тридцять вісім мільярдів доларів, для підтримки технологічного сектору. Звучить захопливо, але є проблема. Державні гроші не рухають інновації так ефективно, як приватний капітал. Державні інвестиційні фонди приймають рішення, керуючись політичними міркуваннями, а не ринковою логікою. Вони не мають такого досвіду вибору перспективних проєктів, як венчурні інвестори. І історія це активно, яскраво доводить. Перше покоління китайських технологічних гігантів, там Alibaba, Tencent і інші, та друге покоління Didi, Shein, ByteDance розвивалися завдяки приватним інвесторам, насамперед іноземним. Зараз навіть найуспішніші технологічні компанії Китаю, так звані шість маленьких драконів Ханчжоу, DeepSeek, Game Science, Unitree, Deep Robotics, Manycore там інші, це винятки, а не правило. Більшість з них не отримали основне фінансування через державні програми. Наприклад, DeepSeek фінансувався переважно хедж-фондом, створеним власним генеральним директором. Що ж відбувається зараз з новими китайськими моделями штучного інтелекту? Вони доводять, що технічний потенціал Китаю величезний, але не підтверджують ефективність китайської інноваційної моделі. Це останні сплески інерції від старої ринкової моделі, а не свідчення успіху нової державної моделі. Та й ми розуміємо, що є дуже велика ймовірність, що товариші з Китаю просто натибзили багато з того, що є в інших альтернативах штучного інтелекту моделей на Заході. Хай за авторське чи патентне право платять лохи, Китай просто вкраде пролетарське, так сказати, місця. Помста. Доки саме держава вирішувати, буде вирішувати, які проекти інвестувати, які компанії мають рости і з ким співпрацювати, шансів на появу нових Alibaba практично немає. Історія інновацій доводить, що проривні технології народжуються в екосистемі довіри, конкуренції та відкритості, а не під тиском указу товаришів з партії. Та й зараз багато китайських компаній є під пильним оком західних інвестицій. На нашому телеканалі є пост про те, як той же TikTok оштрафували на півмільярда євро. Європейці та американці будуть далі боротися із занадто потужним китайським впливом, який не регулюється і, по суті, ніяк не хоче виконувати прохання західних урядів і процедури і правил. Посилання на пост і на наш Т Г, де дуже багато цікавої інформації, буде в описі до цього відео. Насправді, останні гучні успіхи штучного інтелекту китайських компаній лише підкреслюють фундаментальну проблему. Китай не зможе інвестувати в справжні інноваційні прориви, якщо головним інструментом розвитку будуть залишатися урядові фонди та програми з політичним ухилом. Китайські компанії можуть дивувати світ своїм досягненнями сьогодні, але це швидше всупереч системі, ніж завдяки їй. Ідея, що держава може диктувати напрямок інновацій, призначати переможців і підтримувати лише правильні технології, суперечить самій природі проривів. Останні технологічні досягнення не доказ успіху китайської моделі, а останній спалах інноваційної енергії, яку ця модель поступово знищує. Якщо ситуація не зміниться. Через кілька років в цьому випадку ми будемо згадувати цей період як втрачену можливість, коли Китай поставив політичний контроль вище технологічного розвитку. Тут можна сказати, що по суті ми говоримо, що Китай – це друг стагнації. І зараз це чітко видно в економіці загалом, і це може бути видно в технологічній сфері далі. І це насправді добре, тому що якщо Китай далі би розвивався так сильно своєю викривленою моделлю компартії і державних вкидань, так от наліво-направо, то тоді би взагалі Світ би задався питанням, а навіщо взагалі природній розвиток, навіщо ці всі приватні інвестиції, свобода навіщо? Ми ж розуміємо, що приватні гроші і ініціатива приватна на власний капітал – це є основа західного світу. І завжди була свобода слова, і право на власність, і право на оперування власними капіталами – це базис, без якого не можна собі уявити західне суспільство. Воно далі потім розширилося в глобальну систему торгівлі, вільної, яку зараз Трамп намагається теж торпедувати з іншої сторони. Але це все основа. І якщо ця основа є неефективною, то багато різних е, любителів твердої руки і е, сили державної і монополізму з боку держави, що ніфіга не краще, ніж монополісти приватні, одне одне воно все вартує, так? То вони піднімали б голову і казали би, що пора, як Китай строїть, да, все. Але не буде успіху від цього. І ми це побачимо на власні очі. Це вже зрозуміло, вже тенденція, ще раз, венчурних інвестицій. Ну, уявіть собі, люди все життя вчаться, вивчають ринок, клієнта, як воно все працює, намагаються здогадуватися, а що завтра може залетіти. І от дуже так от точково, обережно, але доволі якісно інвестують в ті чи інші напрямки, сигналізуючи і підприємцям, і інноваторам: от, друзі, давайте рухатися сюди або сюди, і це все система якісно працює. А тут якісь чиновники щось там будуть вкладати, якісь гроші, щось, ну, будувати цю роздуту планову економіку і робити, не знаю що, інноваційні калоші якісь і таке інше. Тобто всього хорошого Китаю. Звісно, він буде загинатися дуже довго, його занадто сильно наситили технологіями і ресурсами, але все-таки вільна система себе покаже в кращому разі завжди. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення. Тримайтесь.